Привіт, друзі! Маю Passat SE Америка. В суперовій комплектації, на кожі, на електриці. З люком, в гарному стані. З 243 тисячі пробігу. Щойно замінили цеп, масла, фільтра, помпу, тосол. Ну, по цьому питань нема. По кузову, по Америці, по Carfax. Дуже вона хороша. Був бампер і кусочок. Отут було загнуте крило і тут капот. І на дверки підкрас є. Є пару там косметичних незначних царапин. Капот рідний, нічого не мінялося. Всі стекла, включає лобове стекло, рідні. Дуже гарний колір. Гарний багажник. Є ще одна ця. Багажник є ще одна дорожка, їхня оригінальна. Дуже гарна музика, камера хороша. Дуже добре їде на 17-й гумі.
Ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми.
Салон дуже красивий. Коврики оригінал.
Вижили.
А USB, AUX, це все є. Підігріви, все є. Руль правильний, не резиновий, руль кожаний. Дуже гарна, як то?
Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця, і якби всі там не бісилися, часи розставили по місцях, скільки би бруду не лилося, скільки брехні не писалося, знаю, я не помилилася, знаю, ми не помилилися, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом.
Вставки такі гарні. По розходу дуже приємно. Люк працює, все працює в машині. Ось тут на сідушці є така тріщинка, ну я думаю, це не є критично. Можна перешити при надобності. Мені це не критично. Мотор шепче. Зараз включимо.
Не зрозуміли, як вижили ми.
Тут порядок. Легенько відполірував її по наружі. Новий акумулятор стоїть. Капотку не мив, тут всі бачили. Тут все добре у мене тут.